Триває акція «Врятуй Тису FM». Колектив радіостанції написав звернення, де просить зберегти наявні обсяги мовлення, а також застосувати їхній досвід при створенні всеукраїнської мережі молодіжного каналу Українського радіо. Чому регіональне мовлення має бути збережене? В сюжеті Максима Барни.
Це стосується радіостанції Тиса FM і нашого розголосу.
Акції на підтримку Тиса FM набувають все більшого розголосу в українському інформаційному просторі. Низка вітчизняних медіа висвітлили ситуацію, яка склалась навколо закарпатської радіостанції. На сайті президента України з'явилась петиція «Врятувати Тиса FM – культурний феномен Закарпаття». Про свою підтримку унікального радіо заявили обласна та національна спілка журналістів України.
Проведено конкурс членів Нацагентства, а його керівника звільнять.
Враховуючи той факт, що на Закарпатті в ефірі мовлять десятки радіостанцій інших країн, закриття єдиної державної є неприпустимим.
Про це під час години запитань до уряду у Верховній Раді заявив міністр юстиції Павло Петренко.
Колектив Тиса FM справді написав відкрите звернення до наглядової ради ПАТ НСТУ, до голови правління, який буде обраний ПАТ НСТУ, до Державного комітету телебачення радіомовлення, Національній раді, адміністрації президента, Раді нацбезпеки, Міністерству інформаційної політики та Службі безпеки України.
Ужгородці вкрай стурбовані тим, що станція може припинити своє існування. Для багатьох Тиса FM стала частиною повсякденного життя. Радіостанція відкрила закарпатцям цілу плеяду молодих українських прогресивних виконавців, виконуючи квоти на українську музику задовго до їхньої офіційної появи.
Ви слухаєте другий кавіль, точніше вже дослуховуєте, в Україні 10:50.
Ну, на цій радіохвилі є програми, які виходять мов національних меншин. Люди, які мають змогу послухати програму своєю мовою.
Ну, музика, звісно, музика. Де ти почуєш deep house, хаус, техно, фан, рок, все вперемешку, современне, молодіжне. Тільки на Тисі. Я тільки Тису слухаю.
В свободе музыки. Они включают ту музыку, которую стоит слушать, качественную музыку.
Серед слухачів Тиса FM люди не тільки з обласного центру і не тільки молодь.
Більше деталей на сайті Барош, а також на всіх онлайн-виданнях. По-перше, вона охоплює, як би це не було дивним, зважаючи на ту музику, яка у нас звучить, дуже різну вікову категорію. Я знаю людей, яким по 60 років, і вони слухають Тису. Вони живуть у Великому Березному, телефонують. По-друге, радіостанція Тиса FM має унікальний формат в плані музики, якого немає на інших станціях. Я не знаю, багато людей розпочинає день з цією станцією, і якщо нас закриють, то ці люди будуть шукати щось нове або взагалі відмовляться від радіо. Треба триматися за цих людей.
До флешмобу «Save Тиса FM» долучається все більше відомих людей з усіх куточків України. Це музиканти, журналісти, громадські активісти, телеведучі, письменники і просто небайдужі пересічні люди.
Я з Тисою FM познайомилася у 2012 році, коли ми з гуртом Деші з Чехії приїхали до Ужгорода з концертом, ну і заодно нас запросили на це радіо. Я була в захопленні від професійності хлопців, Тому новина про те, що Тиса FM хочуть закривати, щиро мене засмутила, і я закликаю з усіх сил опиратися цьому. Сова в шоці, якщо ви бачите, з цього приводу також, і вона також це осуджує.
Всім привіт! Я тут почув, що ви збираєтеся Тису закривати. Ну от, а ви її водою наповнювали. Те саме стосується і Тиси FM. От ви її відкривали, щоб закривати. Хай це вирішують люди, які там працюють давно, які реально переживають за долю своєї радіостанції. Тиса FM, ми з вами.
Чи є сенс закривати радіо Тису? Питання. Для чого закривати, якщо це було дуже круто? Працюйте далі, ми вас любимо. Гурт Рокаш.
Привіт, Яків Матвійчук, фестиваль «Захід». На днях дізнався про проблеми в Тиса FM і хотів би висловити їм підтримку в тій діяльності, що вони проводять, і Save Тиса FM.
Нагадаємо, в Україні триває процес реформування державного мовлення у суспільне. Згідно з законодавством, 86 ліцензій на радіомовлення об'єднали у три. Ефірний час обласних станцій скорочується до майже 3,5 годин на добу. Подальша доля Тиса FM буде відома після обрання нового голови ПАТ НСТУ, яке відбудеться 10 квітня 2017 року.